Так, ну що, всім привіт. Опять ми працюємо і опять в гаражі. Топимо і працюємо. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні підбарабання. Показував я в попередньому відео, що буду робити підбарабання. Оце все. З оцими проблемами. Оце, ну, не годиться. Ось геть. Що ми вирізали по прямокутнику цьому, по цьому квадраті. І робиться отак. Оце так воно витягується. Отак ми його витягли. Все вирізалось. Все. Це все набирав я. Буду показувати як і буду показувати з чого. Все воно вирізалось. Будемо виверчувати оці кусочки. З цієї сторони вони, зараз переверну, покажу. Воно вони прихвачені сваркою, воно все затреться. З цієї сторони воно тільки туди загнуті. Загнуті кусочки, оці тільки виверчуються на 10 прутики. Це все затирається. Видно, що сварка, все. І все воно оце так. Хтось скаже, може, неправильно, не цей. Ну, я зробив той рік в домашніх умовах і все воно молотило. Був вимолот кращий, чим було у мене те підбарабання. Те попередні власники погнули з одної сторони, воно просіло. Отак з цієї сторони. Воно прямо планки оці просіли туди вниз, получилась отак отута яма. І побиті сильно теж були. З годами оця проволока, вона вже то 4 мм з заводу йде. А вона вже стала 3,5, худа, худа вже стала і почала тут перебиватися. У мене штук 3, мабуть, виламані були. Тут виламані, ось одна виламана повністю, а ось надірвана була. Ну таке. Попереднє відео всі бачили, яке це. Планки оці десятка 10 мм кругляк. Он він лежить на землі. Купив. Будемо вигинати, мірять, вигинати і вставляти туди назад.
Ці планки. Ці планки теж будуть. Далі буду показувати. А зараз окультурюємо оце все, виверчуємо і далі підготавлюємо до роботи. Ну хіба оце ось, дивіться. Дивіться, яке воно. Ну, мені не подобається. Оце все причина в чому? Причина в тому, що давай понижче, та срез, та ти що, та то. А камінці, все, ніхто нічого не хоче прибирати, ніде нічого. Що в мене? Ось є у мене планка. Це стара планка з його підбарабання. По цій планці ми вертимо дірочки. Оці всі планки вертілись по оцій. Оце така планка. Це його заводська з того підбарабання, де я перший раз вирізав. Це по ньому воно буде вертітися. Оце так. А ми погнали. Замовив метал. Прийшов мені метал. Ось такий планки прийшли. Нема в нас на металобазі такого металу. А саме якого? Саме отакий. Ось о, рідна планка. Та, що я перву вирізав із підбарабання. В неї розмір. Ну, це ж вона учитує того, що вона підтерта. Вона 27 ширини і 4 мм товщини. Зараз міряємо. Блискує, да? Ну, 4 мм товщини. То я замовив 30 30 на 6. Видно, да? Що вона товща. Чого? Ви скажете, що там треба ставити таке, як було. Да, треба ставити таке, як було. Ну, я рішив трошки товщий метал. Не набагато, хотів взагалі восьмерку. Ну, восьмерку так прикинув, що буде сильно товсте. Отам я набирав на старому, те, що я набирав в прошлий раз, то було 30 на 4 мм. 4 мм товщини. Оце ця товщина була 4 мм. А це заказав я 6 мм. Чого? На ньому таке воно слабеньке, тоненьке. Подивіться, яке підбарабання на Джондірі, на чомусь такому, навіть маленькому Джондірі. Не знаю, яка там маркировка того Джондіра, ну взагалі. Я бачив вживу, як воно це, то там аж таке підбарабання, планки, оці, то там аж таке товщина. А тут таке воно більш дитяче.
Ну, ставимо не сильно товсте, ну трошки, трошки, щоб в нього більший запас прочності був. Зараз міряємо, міряємо, прихвачуємо одна до одної і планкою вертимо. Так, вертимо. Повертіли отвори оці в цих планках, ось ще дві. Що робимо? Робимо по дві штуки вертимо. Оцю ложимо зверху. Зараз покажу як. Получається у нас отаке. Всі, як бачите, тут уже всі і всі поверхні. По шаблону. Ось цю. Це з правої сторони метка. Ось у мене теж метка. І це всі метки. Це права сторона по ходу движення комбайна. Оце так. Так, зараз і ці дві штуки вертимо. На 4,5, на 10,5. Прутик на 10. Оці стоять на 4. Ну, щоб воно туди вставилося, треба на 4,5. Так в оці планки так само. Оце так. Зараз покажу, як я його скручую. Отак воно все вийшло. Все воно вертиться, вертю свердільним станком своїм. Отаким маленьким. І все воно потихеньку, ще на брусочкові, щоб рівненько все воно робиться. Що із самим підбарабанням? Повиверчував усі ці на 10, ці всі вивертів. З тої сторони затер. Зараз покажу. І ці всі повиверчував, позатирав цю і цю сторону. Як то кажуть, трошки підготовив. Ця сторона, ось дивіться, де за грабліною стоїть. Все воно. Ну, це якось так. Тепер показую, як я його щеплюю. Так, оце я отакими стебрик, не знаю, як воно називається, ці кусачки. Ну, коротше, це я ними зжимаю. Оця планка, де стара в мене була з підбарабання, вона стерта. Вона тут стерта, того я смічую оцю плоскость вирівнюю, щоб усі були однакові, а тут стерта. Тоді оці отвори всі получаються на оцих планках по центру.
І коли воно набирається, тоді воно стає верхній, оцей верхній край йде по оцьому. По оцьому. Оце так. Що вертим? Вертим одну тут, одну по центру, одну з краю. І вставляємо сю болтики, штирики, щоб зафіксувати, щоб воно ніде не сміщалося. І вертим всі остальні. Оце так. Погнали. Оце повертіли. Отаке получилось. Хоп. Отворів багато. Зараз по цій планочці одрізаємо же ж так само на цій стороні робимо меточку. І все воно буде отак. Да, без свердільного станочка це, я думаю, важко було б. Або важче було б. Ну, якось так. Отвори. Це я вставляю болтики сюди, забиваю, щоб вона не скобзалася, не йорзала, не вібрірувала, щоб було мертво. Оце якось так. Ще осталось у нас дві штуки. Ось о. Це вже 6 зробив. Всього їх там 8 штук. 6 зробив, зараз ще дві працюю і все буде. Так, і оце в нас що вийшло? Получилось у нас отаке. Довертіли ми планки, уже собрали. Десятка прути, де я показував, куплений прут був, вигнутий, вигнуті 5 штук. Отак вони. Це ще воно не приварене нічого, воно просто набране. Оця трошки планка підіб'ється. Щас що ми робимо? Щас ось штангелем 5 сантиметрів. І робимо отак. Отак. По внутрішній часті, щоб усі були від краю до краю. І так кожна, кожна. І прихвачуємо сваркою. Прихвачуємо краї і кожний прутик. Оце якось так. Все воно По краях тут все, ну я як поверну, я вам все покажу. Як воно получилось. Получилось отак. Все воно вставилося і набиратиметься. Як гнулися оці прути? Оці, щоб зробити правильний полукруг цей. Отак. Гнулися прути. Диск кольосний з автомобіля КрАЗ. Ось приварена гайка напроти ось цього розріза під сосок. І в оцю гайку прут вставляється на 10 і згинається оцей полукруг. Що ложиться на оце, підстукується. І робиться такий всі п'ять одинакових. Длиною і полукругом. Набирається воно як? Робиться перший оцей і робиться оцей. І тоді береться одна планка, перша. Ну, вони без різниці, ну я брав ось першу планку. У мене це перша. І по ній я ось вставив оцю сюди, сюди, так само і тут, туди і туди. І планкою поміряв отута, наче перва, де приварена, щоб отут не виступало і ями не було туди. Щоб воно було вместе за оце. Ось як щас. Ось, бачите? Бачите як? Отак. І потім планку цю соваєш на місто другої, на місто третьої, п'ятої, десятої і отакого цей. Щоб воно було отут, а все рівненько заподлицо. Заподлицо з оцим полукругом. І трошки перегинали чуть-чуть, там зігнуть треба, розігнуть, одрізати трошки, бо длинна. І поки цей. Виставили ми оці дві і по ній робили оці три ще доповнительні. Потім набрали, збили в кучу, повставляли кожну і все. І тепер вийшло отаке. Якось так. Тепер зараз розставляю, роблю зазори однакові, прихвачую і далі показую. Так, порозставляв планки, відстань оцю всю. І це все зробив на прихватки. Отаке воно в нас вийшло. Отаке получилось. Зараз переверну з тої сторони.
Все перевернув. Оце отак. Я б сказав би, наче рівненько. Все наче гарно. Шістерочка товщина, смотриться красиво. Щоб не казали по рівноті. Дивимося. Не знаю, як його фокусувати. Звісно, в заводських умовах воно стає в станок, чіпляють його в станок і камінь, здоровий камінь по цьому діаметру, шліфують оці всі планки і підганяється ідеально точна плоскость. Я не в ідеал, ну, примерно десь так. Оце якось так. Зараз обварюємо його все і будемо набирати. Обварили повністю кожний прутик з обох сторін. Край, стой, стой. Кожний теж з обох сторін. Усі. Оце так у нас вийшло. З цієї сторони. Усі. Вже пробуємо набирати. Ось так воно виходить. Ось дві. Четверка, четверка, проволока. А саме проволока. Проволока — це електроди. Четверка електроди, були в мене старі електроди. Четверка. Все, ось обстукав їх. Проволоки як такої в мене нема, у мене електроди. І проволоку треба рубати. А оця длина електрода точно соответствує оцьому. Ось дивимося, я потім їх кожну підстукаю трошки, щоб вони були рівненько. Дивимося. Хоп, і все чітко. Так само я й набирав і те, теж там електроди. Не знаю, може, там якась треба крепка проволока. Ну, електроди теж вони, я думаю, не геть такі, що воно геть слабе. Ну якось так. Оця четверочка, все набирається, заставляється і кожна тук-тук-тук-тук-тук-тук молотком стукається, направляється і все вона заходить отвір в отвір. Все чітко. І набираємо помаленьку.
Набираємо. Набираємо, получається оце отак. Крайні дві пізніше наберемо. А в общем получається отак. Каждый електрод за електродом. Проволока за проволокою. Отак получається. Напишіть в коментарях, як воно. Як на мене, похоже на заводське? Я думаю, похоже. Да, я ж кажу, якщо в ідеалі, треба його, звісно, ще шліфонуть. І було б ідеально, так як по заводському. Чим не так? Хто може мучиться з такою проблемою, там в нього підбарабання, можна і в домашніх умовах. Так, а тепер дивіться, як виходить, коли набрано. Так, як воно має і бути. Оце отак. Всі набралися, всі, кожна проволочка, все. Оце вічко, все як в оригіналі. Я думаю, ці меточки нам на скорость не повлияють. Всі меточки в мене, все. Оце позатирається трошки. Все ця і ця сторона підрівняється. Поріг теж, ну далі буде. А зараз загинаю отута і заварюю отут. Ось я його перевернув. Отак по заводському вони оці краї загнуті. Оце ці всі загинаю, а з тої сторони заварюю. І буде воно якось так. Ну і оце так вийшло у нас. Все, вже з цієї сторони показую. Заварили кожну. Внизу загнули. З цієї сторони загнули, де поріг. І вийшло у нас отаке підбарабання. Тут трошки крайки вершечки підварили, все. І отак воно у нас вийшло. Отаке. Оце отак вийшло. В ідеалі було б ще б його в станок прошліфувати. І було б, я думаю, не хуже було б заводського, чим відправляють, є які контори, які працюють, які реставрацію забирають підбарабання. Ну, а це в домашніх умовах вийшло якось так. Отаке в нас вийшло підбарабання.
Ну що, кому нравится відео, ставимо лайкос, ставимо подобайки, підписуємося на канал. Кому цікаво по міні-комбайну, будуть відео. Все, всім пока, всім удачі.